Пасту, яку я приготувала, в ресторані подають за 40 доларів, а вдома вона коштуватиме втричі дешевше. Готую вперше, тому дивись до кінця. Готуватиму пасту з орзо. Ставлю воду на вогонь і добре підсолюю. Куряче стегно змішую зі спеціями і відправляю смажитись на розігріту пательню до золотистої скоринки. Потім викладаю в окрему миску. У цю ж пательню додаю вершкове масло та часник, а слідом очищені креветки. Трохи солі буквально по 2-3 хвилини з кожного боку, поки вони не стануть рожевими. Тим часом вода закипіла, відправляю пасту варитись, як зазначено на упаковці. Креветки майже готові, додаю до них цедру лимона, перемішую, перекладаю до курки. Тепер на цю ж пательню відправляю томати чері, обсмажую кілька хвилин, додаю вершки, пармезан і доводжу соус до загустіння. Потім повертаю до нього м'ясо та креветки, даю кілька хвилин, щоб смаки об'єднались. І нарешті додаю пасту. Готово! Такий обалденний аромат, що слинка тече. Це моя перша паста з куркою та креветками, і це просто фантастичне поєднання. Раджу всім спробувати.